Вітаю десяті класи на уроці з історії України, і ми сьогодні з вами вже підходимо до завершення Першої світової війни для українців. Сьогодні ми поговоримо про вплив Першої світової війни на світогляд, політичних орієнт... політичні орієнтири українців та економіку України. Ну і взагалом, який стан речей в Україні станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. На початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в соціально-економічному житті країни, учасниць війни, посилились кризові явища. Періодичні мобілізації, зумовлені величезними людськими втратами, залишали господарство без робочих рук. За роки війни погіршилась робота залізниць. Першочерговим їх завданням було забезпечення потреб фронту. Однак пропуска... пропускна спроможність залізниць і кількість рухомого складу залишилася недостатньою. Станції були забиті ешелонами, дедалі більше відчувалася дезорганізація транспорту. На початок тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на залізницях Наддніпрянської України перебувало близько ста п'ятдесяти тисяч вагонів неперевезених вантажів. У зв'язку з ускладненням роботи залізничного транспорту окремі економічні та промислові райони опинилися в фактичній ізоляції. Для покриття воєнних витрат уряди країн друкували нові гроші, що спричиняло їх знеціненню і зростанню цін на товари першої необхідності. В Російській імперії порівняно в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році ціни зросли в чотири-вісім разів порівняно з тисяча дев'ятсот чотирнадцятим. При цьому заробітна плата більшості працюючого населення не змінилась або навіть зменшилась. Невдоволення викликала також нестача продуктів харчування і товарів, особливо швидкого, швидко насува, особливо швидко насувалась продовольча криза, продовольчу кризу стали відчувати в Російській імперії та Австро-Угорщині. Російський уряд для її подолання вдався до встановлення твердих цін на продукти харчування та запровадження карткової системи. Однак це не виправдало ситуацію, а призвело до зниж... зникнення з прилавок товарів широкого вжитку та поширення спекуляцій ними. При цьому влада виявилась, виявила свою нездатність змінити ситуацію. Безмірне збагачення одних та зубожіння інших спричиняло обурення широких верств населення. Досить поширеним стало в тогочасній Україні вислів «кому війна, а кому мати рідна». Невдоволення населення безпорадністю влади в умовах наростання труднощів воєнного часу сприяло поширенню соціальних протестів.
У Наддніпрянщині зростає страйкова боротьба робітників за свої права. Якщо від серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до вересня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в страйках взяло участь близько сорока трьох тисяч робітників, то до вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року кількість страйкуючих збільшилась до двадцяти, двохсот двадцяти восьми тисяч осіб, а від середини серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні відбулося також, е, понад сто шістдесят селянських виступів. Швидко поширились заворушення серед утомлених багаторічною війною солдатів. Нестача зброї та боєприпасів, погане харчування, воєнні поразки, бездарність генералітету наштовхнули їх на думку про припинення війни і усунення від влади своїх правителів. Відомі випадки невиконання цілими підрозділами наказів командування. Так, в січні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року південно-західному, на Південно-Західному фронті в Сарнах солдати двісті двадцять третього полку відмовились вступати на передову. Повстання було при-, жорстоко придушено, вісім осіб було розстріляно, а тридцять шість засуджено до каторжних робіт. Солдати дезертували з фронту, убивали ненависних офіцерів, здавалися в полон. Нерідко виснажені війною солдати ворогуючих армій кидали зброю та браталися одним з одним. Одночасно з економікою і соціальною кризою у воюючих державах загострюється і політична криза. В Австро-Угорщині дедалі більше політиків висловлюється незадоволенням призупиненням на період війни діяльності австрійського рейхстагу та угорського сейму, а також тим, що імператор править державою за допомогою надзвичайних параграфів, указів і надзвичайного стану. Проявом політичної кризи в Австро-Угорщині було вимушена згода офіційного Відня на невигідне для нього розв'язання польської проблеми. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року австрійський імператор Франц Йосиф разом з німецьким кайзером Вільгельмом оголосив про відновлення на польських землях, відвойованих Німеччиною в Російській імперії, польської держави під фактичним німецьким протекторатом. Відчуваючи своє безсилля перед Німеччиною для того, щоб захистити свої державні інтереси та запобігти майбутнім польсько-німецьким претензіям на Галичину, австрійці змогли лише включити до документа твердження про неподільну цілісність Галичини у складі Австро-Угорщини. п'ятого листопада імператор підтвердив особливий статус Галичини та її автономію без будь-якого поділу на польську та українську частину. Це викликало обурення і протести українського громадського політичного краю, діячів громадсько-політичного краю.
У Російській імперії також помітним були ознаки політичної кризи. Цар Микола Другий відправляв у відставку одних чиновників і призначав інших, які теж швидко втрачали посаду. За два роки війни в країні змінилось чотири голови Ради міністрів, шість міністрів внутрішніх справ і чотири військових міністри. В умовах поглиблення економічної та соціальної та політичної кризи в Росії і Австро-Угорщини активізувалися опозиційні рухи. Українські політич... політики також усвідомлювали, що революцій... революційний вибух неминучий, і майбутнє українців залежить передусім від самих себе. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після оприлюднення президентом США Вудро Вільсоном заяви чотирнадцяти пунктів із закликом бачення, із викладом бачення принципів побудови міждержавних відносин у повоєнному світі, лідери Товариства українських поступовців звернулися до нього з листом. В ньому акцентувалася увага на антиукраїнській політиці Росії і висловлювалась надія на можливість надання Україні автономії. Але тут не розпочалася війна. Перша світова війна відкрила нову епоху в історії людства. Історія ще не знала таких збройних конфліктів, які би за масштабами, глибиною впливу на суспільство воюючих держав і за непередбаченими наслідками мала доленосне значення для світу в цілому і України також. Війни, війна, у вирі якої було втягнуто мільйони людей, в тому числі і українці, вимагали гранично напружених сил. За різними оцінками, на боці Австро-Угорщини воювало від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч етнічних українців. В Російській імперії від трьох з половиною до чотирьох з половиною мільйонів українців. Загинуло понад п'ятсот тисяч осіб. Величезні безповоротні людські втрати з обох сторін викликали негативні демографічні зрушення в повоєнній Україні, поглиблення революційними майбутніми подіями, інтервенцією, отаманщиною, неминучими за такими обставинами міграційного процесу. Різке зменшення кількості працездатного чоловічого населення згубно позначилось на економічних показниках. Особливо відчутно військові події вдарили по малозабезпечених верствах села. Зростання цін на сільськогосподарську продукцію загострило продовольчу проблему повсюди. Швидкими темпами відбувалась майнова диференціація на селі. Саме в Україні зафіксована найбільша частка його крайніх груп, тобто найбільших і найзаможніших, найбідніших і найзаможніших сорок сім відсотків з половиною, тоді як в інших районах, регіонах імперії лише було тридцять відсотків.
Загальне погіршення матеріального становища людей, праці, підвищення цін на товари та послуги, низький рівень оплати праці, перебої з постачанням міста, відсутність будь-яких соціальних гарантій – ці та інші явища стали безпосереднім наслідком військових дій. Війна сформувала в Україні нову політичну культуру, нову культуру міжнаціональних відносин господарювання, управління країною, суспільного життя. Одним з наслідків Першої світової війни мало структурування українського політичного життя, що знайшло свій вияв не тільки у появі численних політичних партій різного спрямування, а й платформи, і платформи, а й формування цілих ідейно-політичних напрямків – соціал-демократичного, націоналістичного, консервативного, комуністичного. Велика війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років каталізувала процес формування української модерної нації, яка з об'єкту міжнародних від-, міжнародної політики перетворилась на її безпосередній суб'єкт. Від цього часу українське питання вийшло на рівень одного з визначальних чинників у європейській політиці, з якими не можна було раху-, не рахуватися. Попри те, що українці Австро-Угорської та Російської імперії опинилися по різні боки лінії фронту, Перша світова війна змила штучні кордони, що розділяли український народ і дали поштовх спільній поборницьким тенденціям. Так, наприклад, в платформі ес ве у, створеного наддніпрянськими емігрантами в Галичині, як безпартійної політичної організації російських українців під час війни для пропаганди ідеї самостійної України наголошувалось: українці добре розуміють, що у війні сій ходить, ходить головною о їх долю, ходить о те, чи в результаті війни український П'ємонт в Австрії буде знищений, чи українське життя розцвіне, тож також по той бік Збруча, аж за Дніпро і над Чорним морем, і тому не можуть зоставатися німими свідками теперішніх подій, а голосно і рішуче відносяться, відносять свої неспромірні права на національну самостійність. Таким чином, ми бачимо, що на початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стало зрозумілим, що три роки кровопролитної війни не спричинило наближення до перемоги жодної з воюючих сторін. Війна затягнулась, а соціально-економічне становище держав, які брали в ній участь, погіршилось. Також станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже всім набридла та війна, і тому попереду великий революційний вибух. Ну а поки що Українці воювали в Першій світовій війні. І ось ви бачите, які наслідки ця війна породила для українців. До ваше завданням я пропоную вам повторити перший восьмий параграфи підручника, тому що вже готуємось до контрольної роботи за цим розділом, і обрати одне з завдань. Перше завдання тут а, треба подумати над висловом «Українська перспектива Великої війни». Понятне діло, що йде мова про Першу світову війну. Ну а друге, за допомогою додаткових джерел ви можете скласти таблицю посилення кризи в Російській та Австро-Угорській імперіях в роки Першої світової війни. Дякую вам за увагу і до зустрічі вже з вами на наступних наших уроках.